Всім привіт! Сьогодні хочемо вам продемонструвати колоду карт Таро Gold Tarot. Це авторське переосмислення стандартної колоди карт Райдера-Уейта. Хочу зазначити, що вона йде ось такій класній гарній упаковочці. Входить в набір сімдесят вісім карт старших аркан та молодших аркан. І зараз будемо з вами на них дивитись. Відкриємо з вами разом коробочку Таро Gold Tarot. Хочу зазначити, що тут дуже класне пакування. Відразу нас зустрічають дуже класні карти Таро, дуже гарна зворотня сторона. Ось такі класні карти Таро. Тут хочу зазначити, що іде ку ар-код, по якому ви зможете з будь-якого телефона відсканувати інструкцію та значення карт Таро. Ця інструкція іде електронна, до речі, дуже зручно, тому що вам не потрібно носити з собою якусь бумажну інструкцію. В будь-який момент ви його відсканували або зберегли посилання на цю книгу, і в будь-який зручний момент або десь в зручному місці ви зможете його відкрити і провести сеанс Таро. Хочу зазначити, що зворотня сторона у них дуже-дуже красива. Можете подивитися, що тут переважає золотий колір на цих картах Таро, і взагалі тут присутні тільки три кольори. Ось, наприклад, така інтерпретація страшного суду. Далі в нас іде колісниця. Далі в нас іде самітник. До речі, ці карти для новачків також підходять, тому що це, в принципі, стандартна колода Райдера-Уейта. Єдине, що в такому, наче, незвичному промальовуванні самих карт. Ось, наприклад, це карта смерті. Тут дуже багато золотого кольору. Ну, в принципі, колода карт називається також Gold Tarot, Золоте Таро. Це йде в нас колісниця. До речі, хочу зазначити, що вони з дуже щільного картону, вони також не будуть у вас гнутися. Ось, бачите, я їх гну, а карта стає на своє місце. Тобто ви можете не переживати за те, що десь випадково ви їх погнете. Вони абсолютно дуже класно переносять будь-які маніпуляції з цими картами. Так, це у нас була зірка, вежа, дьявол, а, імператор, імператриця. Як можете побачити, абсолютно всі карти Таро, які є в стандартній колоді. Маг, блазень, король пентаклів, ну і далі вони йдуть по мастям. Дев'ятка пентаклів, вісімка пентаклів, тобто вони дуже класні, гарні, вони мені такі більш естетичні, більш, мабуть, якісь сучасні. Бо зараз дуже в багатьох елементах декору, наприклад, переважає золотий, чорний та білий колір, тому вони в такому більш сучасному вигляді. Дуже класний подарунок для людини, яка займається таро, або для себе подарунок, також дуже шикарний. З ними дуже легко робити розклади, тому що вони доволі такі лаконічні. Наприклад, вам не заважають інші якісь кольори, вони всі йдуть в одному кольорі і показує самий малюнок, що ж на них зображено. Далі, звичайно, вони всі підписані. Наприклад, для новачка, хто тільки починає займатися картами Таро, це буде також дуже легко, тому що не потрібно запам'ятовувати кожен малюнок.
Вони абсолютно всі підписані, ви можете зробити розклад, прочитати, що це за карта, і далі по інструкції її. Для новачків це також буде проста і легка колода карт Таро, тому що кожна карта Таро прописана, підписана, тобто ви собі можете зробити розклад, який вам підійде, прочитати, що це за карта, і далі вже по інструкції, але або інтуїцією її будете тлумачити повністю весь розклад. Тому, якщо потрібно детальні фото цих карт, можете звернутися до менеджера і чекаємо вас в нашому магазині.